У Державному університеті Житомирська політехніка презентували черговий проєкт під назвою UrbanElevate, що включає три програми для стартапів, інноваторів, учнів, студентів, науковців, представників бізнесу та місцевого самоврядування.
Цей проект він буде спрямований на те, щоб навчити наше молоде покоління більш інноваційним навичкам, навичкам підприємництва, а також, використовуючи всі наші спільні зусилля, зробити наше місто більш мобільним. Тобто, як за рахунок різних технологічних рішень можна зробити місто кращим для життя. То наскільки воно є зручним, наскільки це місто є там для нас позитивним, наскільки то місто є для нас таким, який дає нам можливості для розвитку.
Ціль проєкту – це розвиток напряму Urban Mobility в Україні, говорить операційна директорка Vacuum Deep Tech Acceleration Аліна Кисельова.
Надати можливість і показати приклад на прикладі Житомира для інших регіонів, як можна розвивати міську мобільність, через які інструменти це можна зробити, що ми об'єднуємо міську владу, науку, бізнес, такий трикутник для створення технологічних рішень в цих регіонах.
UrbanElevate включає в себе програму тренінгів для органів місцевого самоврядування, дослідників та студентів і представників галузі, а також програму для дітей та молоді.
В рамках цього проекту буде відбуватися дуже багато різноманітних цікавих івентів. Наприклад, один із івентів – це такий нібито квест-день, де діти, які захочуть залучитися до цієї ініціативи, будуть досліджувати наше місто щодо питань інклюзивності, доступності там пішохідних доріжок, велодоріжок, доступності до магазинів, до різних інституцій. І так як молодь іноді краще за всіх бачить проблеми з цим, будуть говорити про те, це так чи ні, і що зробити, щоб покращити цю доступність. Крім того, в рамках цього проекту ми передбачаємо великий курс, який буде навчати дівчат, саме дівчат-підліток, як себе краще представити в плані того, що вони будуть вчитися ораторському мистецтву, як говорити, як презентувати матеріал, як доводити свою точку зору, як бути більш впевненим на різноманітних заходах.
До проєкту UrbanElevate входить і програма акселерації для стартапів та науковців у сфері міської мобільності, яка допоможе учасникам просувати свої продукти і виходити на європейські ринки.
Ми будемо займатися напрямком акселераційної програми. Ми набираємо 15 проєктів з Житомира переважно, але з області вони можуть доєднуватися теж і можуть доєднатися з України. Але якщо ці проекти хочуть зробити пілотування, тестування свого продукту, вони можуть це зробити лише в Житомирі та в області.
Директор комунальної установи Агенції розвитку міста Борис Пахолюк розповідає, що UrbanElevate є гарною ініціативою для розвитку міської мобільності в громаді.
Ми вже маємо подібний досвід проведення різних заходів із залученню дітей, молоді до пошуку рішень, які стосуються розвитку міської інфраструктури. Ми бачимо, що молодь, діти, вони мають свій свіжий погляд на те, що можна робити, що можна покращити в міському господарстві.
І ми очікуємо, що в рамках цього проекту, цієї програми, ми зможемо так само отримати цікаві рішення і цікаві ідеї від дітей, від школярів, від студентів, які можуть бути корисними взагалом для розвитку сталої міської мобільності в Житомирі.
До проєкту вже долучилося 15 житомирських ліцеїв.
Ми пішли абсолютно демократичними процедурами. Ми в відкритому доступі оголосили конкурс на те, хто хоче Google форму зареєструватися, будь ласка, долучайтеся. Ну і справді було дуже хвилювання, чи будуть ці школи долучені, тому що у нас не завжди, да, раніше таке було, що всі хотіли до чогось долучатися, до навіть корисних речей. Але ми дуже горді тим і пишаємось тим, що долучилося 15 шкіл. То вони були заповнені відповідні форми, мотиваційні спічі вони подали, і 15 шкіл міста вже на сьогодні в цьому проєкті. Вони виявили таку свідомість і вони розуміють про те, що це ті речі, які вже сьогодні ми можемо робити, щоб зробити наше місто кращим, дати навички нашим дітям, як себе ставати більш успішними в майбутньому житті. А з таких маленьких кроків от і буде формуватися нова успішна Україна.